Вітаю! Зараз ми подивимося питання, що заважає відновити нормальне енергопостачання по всій Україні взагалі, що нам необхідно, щоб відновилося нормальне енергопостачання по всій Україні. Дайте нам відповідь. Вищі сили, будь ласка. Так, ми просимо, щось нам необхідно. У нас війна. Так, буде надана допомога. Є, це був план ворожий, але він не здійснився. Він планував, що буде колапс повний, щоб ми взагалі не мали світла. Так, це було його таке знущання вороже. Буде відновлено, воно вже сплановане. Угу. Так, я хочу подивитися. Центр України відновлення світла. Центр України відновлення світла швидше настане. І е, те, що відбуваються військові дії там, де е, важко або немає змоги працювати, там, де йдуть військові дії. Але там також відновлення настане, і це листопад. Зараз треба перекрити, щоб якнайшвидше була змога. Бачите, виходять карти, що багато сконцентровано фінансів на військових. Наші українська влада, оце все сконцентровано на військових, щоб не втратити державу. Щось, що план ворога був такий, як я, мені йде, що в нього був план такий, що це, що а, завдана така знущання над мирним населенням, що з, з, замерзають люди, немає світла, як жити людям в місті, готувати їжу і взагалі. Що це відволіче від військової справи керівництво України. І з цим скористається ворог, ослабнить військова, наші військові не будуть такі потужні, і цим скористається ворог.
Так, але план його не вдався. План не вдався, тому що надана буде із-за кордону допомога, ще більша допомога. І поступово спочатку центр відновлять, а тоді вже ті при е, території, які знаходяться біля найбільш постраждалі, там, де йдуть обстріли, там останню чергу, там, де фронт, напевно, там, де фронт. Я хочу забрати весь цей негатив. Заперечую. Заперечую, Україна витримала цей удар. Могло, планувалося набагато більше, щоб було зруйновано. Заперечую. Заперечую. Так. Ні, військові як були сильні, так і були сильні. Це навіть не обговорюється. Тут іде пріоритет на те, щоб зберегти вообще, ну, взагалі державу, щоб не було Бучі замість всієї чи Маріуполя, щоб вся Україна не знищена так. Йому не вдалося вибити. Військова машина рухається. В них бачу ціль, от вони бачать це місто, туди вони йдуть, це, можливо, є це Маріуполь, і як вони йдуть, так вони йдуть. Деокупація. Це в них у військових, як у коней закрита, тільки от вони попереду все, їх не зіб'є це. Добре, а світ допоможе, відновиться світло. Так, буде задоволене населення і в місті, і вся територія буде зі світлом. І щось мені йде, що це жовтень, кінець жовтня. Так, я прошу вищі сили. Так, це робили за допомогою навіть оці е, колаборанти були, чи хто наводчики, чи щось таке, їх схоплять, хто навів, хто розказав, де що знаходиться, куди робить обстріли, щоб е, зникло світло. Так, заперечую, всіх колаборантів викриваю, прошу вищі сили. Ну, буде Такого не буде, як от зараз, наприклад, видають світло нормовано потрошки, потрошки, буде повна сила, відновиться сила буде. Добре. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Відкрити дороги для відновлення енергопостачання по всій Україні, незалежно, яке б це не було місце, місто, село, повністю вся Україна енергозабезпечується, абсолютно всі міста. Перекриваю, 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 перекриваю. Це більше ворогу не дається руйнувати енергосистему. Відновлюємо всю систему, захищають систему. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше відновити і забрати всі перешкоди, що заважають відновити енергопостачання всієї України, всіх міст України. Енергетика надходить, світло вмикається абсолютно безперервно. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відвернути всі ворожі ракети, бомби і снаряди від енергетичних е, станцій, від е, наших, нашої інфраструктури. Всі ворожі ракети летять назад, і в ворога немає світла. Сам без світла сидить і мерзне. Буде так, буде так, буде так. Та зруйнуються всі ворожі плани, більше не зможе здійснювати напади. Відвертаю ворога від інфраструктури. Та відновиться все світло безперервно. Буде так. Да буде все сказано, здійснено. Якщо такий був план, але він не здійснився. Головне, звичайно, у нього було зупинити військових, вибити їм наступи, щоб не було. Але вони потужні, ідуть, не зупиняються. Дякую за увагу.